Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. В попередніх влогах я вам розповідала, що в нас на наше місто Дананг, в якому ми проживаємо, насувався якийсь шторм, негода. Нас попереджали, щоб бути на поготові, щоб запастися продуктами, але ніби цієї ночі мав бути якийсь епіцентр цього всього, але нічого критичного не сталося. Так вночі був дощик, вранці ще йшов дощ, зараз дуже дрібнесенький покрапує, і ми ось вийшли в кав'ярню. Першу половину, як завжди, провести дня з друзями, так що малесенький дощик накрапається, дощовики, парасольку ми взяли, як завжди. Тож нічого страшного не відбулося, і це дуже добре. Мені на телефон, на місцевий номер, на в'єтнамський, приходило повідомлення з номером рахунку для людей, всіх, хто постраждав від негоди, хто має таку можливість та бажання перечислити якісь кошти. Тобто я розумію, що десь <laughs> таки була негода, щось люди постраждали, ну це не сьогодні, це ще позавчора, здається, було повідомлення, ну тобто декілька днів це все відбувається. Ну, наше місто обійшла ця негода, і це дуже добре. Я бачу, що ось ми зараз вийшли біля 10-ї години ранку, як завжди, але місцевих на вулиці в'єтнамців не так то й багато. Зазвичай це досить така людна вулиця, багато байків та автомобілів їздить. Зазвичай люди на вулиці ходять, в'єтнамці. Але зараз, не такий той великий дощ, щоб воно відлякувало людей, але є те, що є. Тут неподалік є кав'ярня. Ми часто біля неї проходимо, але там жодного разу не були. Сьогодні там будемо з друзями пити каву. Дуже часто місцеві дітей перевозять на байках саме так. Ось такий дощовик накидається на себе і на дитину, і, можливо, на того, хто позаду їде. І ось так вони пересуваються по місту. Звичайно, можна кожному окремо одягти дощовик, і водію, і дитині, там дорослий або дитячий дощовик придбати. Але ось я саме так помічаю, дуже часто прозорий такий дощовик накидається на себе і на всіх пасажирів, кого ти везеш. Не знаю, наскільки це зручно, але, мабуть, якщо дитина попереду, то це зручно. А на дорослого, хто позаду, ти просто сидиш як в палатці.
Тож, мені здається, що для дорослих буде зручнішим все рівно окремі дощовики на собі мати. Так, дощик таки йде, дрібненький, але на вулиці, звісно, неприємно. А ми отут сіли і нам так класно, ми і на вулицю дивимося, на дорогу, на машини, на пішоходів. Досить така цікава кав'ярня, вперше ми тут в ній. Довгий час мені здавалося, що тут не кав'ярня, а просто місце, де купити каву та йти собі далі. Але ж ні, тут є кав'ярня. Там один зал, тут ще один зал є, і тут таке цікавеньке місце є. Зараз вам покажу. <laughs> Типу така зелена кімнатка зроблена. Дуже затишне, дуже миленьке, приємне. У мене на камері водичка. Ось так. Можна посидіти, відео, наприклад, записати. До речі, хотіла вам розповісти, декілька разів мене в коментарях запитували, тож я вирішила сьогодні з вами поділитися, розповісти під відео, коли ми орендували байки та десь їздили, каталися по околицях Дананга, там мене запитували про моє водіння, про водійське посвідчення, про те, як я навчалася. <laughs> Взагалі, людям було цікаво. Тож, думаю, сьогодні час розповісти про це трішки більш детально. Взагалі, я маю водійське посвідчення, у мене є автомобіль. Водійське посвідчення я отримала ще в школі, навчаючись, у нас там були курси, і вже по закінченню школи я отримувала і водійське посвідчення. Але як такого досвіду водіння у мене було зовсім мало, тому що я народилася та виросла в районному центрі, і, звісно, там рух автомобілів не такий, як в місті, як в Києві. По закінченню школи я поїхала в Київ на навчання в університет. Звісно, <laughs> автомобіля в мене не було, водити не було що, тож і практики не було. Довгий час я роздумувала, чи змогла би я наважитися. Чомусь мені здавалося, що в Києві страшенний рух, і мені було би складно от просто сісти та поїхати. Потрібно, звісно, попрактикуватися з інструктором хоча б, щоб якоїсь впевненості набути. От, і коли я купила автомобіль, це був Це була осінь 20-го року, мабуть. Це, мабуть, було після ковіда. Так, і я якраз була вагітною. І багато хто відмовляв мене від цього, ну, рідні боялися, щоб я, не дай Боже, там, ну, чогось не трапилося. Так, тому що <laughs> практики водіння в мене ну, практично не було. Я от купила автомобіль і я домовилася з інструктором, знайшла якесь оголошення, приватні уроки водіння по місту для того, щоб набути от якоїсь впевненості. Один раз я поїздила з інструктором, а це була, знаєте, вже така пізня осінь. Один урок ми поїздили, ну, ніби все пройшло гладко, все нормально. Ну, і коли я купила автомобіль, то там по нашому мікрорайону декілька разів виїжджала. От, поїздила з інструктором, зрозуміла, що не все так страшно, все окей, ну там так потрібна практика, щоб паркування і так далі, ну, навчитися, наловчитися, звісно, це все приходить з практикою, з досвідом. А потім випав сніг і щось пішли сильні морози, замерзла, дорога була. Ну і інструктора якісь проблеми з машиною виникли, а ми саме на його автомобілі навчалися. Ну, тому що у нього, типу, додаткові педалі були в разі чого. Різні ж люди приходять, хтось з досвідом, хтось без досвіду, хтось взагалі вперше сідає за кермо. І водій, ну, інструктор сказав, що перенесемо заняття, потім щось морози, потім одне, друге, третє. І так я більше до нього не потрапила на заняття, тому що постійно щось ставало на заваді. Ну, а так як я вже була вагітна, це зима, і всі мене відмовляли від водіння, ну, я і сама вирішила цього не робити. Потім у нас народилася маленька Аліса, і той період, коли ми жили в Україні, це якраз була весна, літо, ми і в місто, в центр міста виїжджали на автомобілі, їздили. І за місто на відпочинок, в Кончу-Заспу їздили, до Дніпра. Ну, це по кожні вихідні ми кудись виїжджали. Ну, посеред тижня я не їздила, а на вихідні ми виїжджали. От, і перед тим, як поїхати за кордон, це був грудень 21-го року, ми автомобіль поставили благополучно на стоянку під нашим будинком, тому що ми очікували, що через 3 місяці ми повернемося, якби, і буде вже весна. От, але Ми не повернулися, автомобіль мій забрали в село, перегнали, тому що там залишатися було небезпечно, та й якраз після того, як мій автомобіль перегнали, поряд в сусідній будинок був приліт, і осколками посікло всю парковку. Ну, тобто, якби мій автомобіль там і стояв, то також був пошкоджений. От. Це все, що стосується моєї їзди на автомобілі, а от що стосується їзди на байку, то це трішки інша історія. Ми, мабуть, з 2011 року їздимо в Азію. Перша наша поїздка була в Таїланд. Ну і, звісно, ми їхали з друзями, друзі, там орендуємо байки, будемо їздити. І коли ми приїхали в Бангкок вперше, ну, звісно, ми там, транспорт наш там був метро і таксі, а ось коли переїхали через декілька днів чи через тиждень, я вже не пам'ятаю, на Пхукет, ми тоді орендували байки, і я подивилася на цей рух, я сказала, на байк я не сяду кермувати, мені було страшно, був великий рух, я ніколи на байку не сиділа, тож для мене це було страшно. У нас була компанія, я була пасажиром. <laughs> В тій поїздці я саме на Пхукеті, декілька днів ми там були, я вже не пам'ятаю скільки толком, але я сказала, я буду пасажиром, я поки поспостерігаю. Потім ми переїхали на острів Ко Панган, це все була одна поїздка. І тоді було зрозуміло, що потрібно їздити, і ми орендували байки. На острові, звісно, був рух транспорту не такий шалений, як в місті, і я якось так, була впевнена, що все буде ок. Я сіла на байк, я сама їхала, друзі по двох їхали, здається, якось так. А я сіла сама, я їхала спокійно, нормально, мені навіть сподобалося. Я доїхала до перехрестя, зупинилася, бо там мені потрібно було пропустити інші байки. І коли в тебе немає якоїсь звички, немає практики, знову ж таки, то ти робиш дуже багато дурних таких помилок. На байку газ – це ручка, і я якось так необережно нахилилася ніби на байк, і мене просто в груду каміння як понесло, я злякалася. Байк, я, здається, не пошкодила, я просто трішки впала. Що я пошкодила собі? Щось трішки якісь Легенькі були подряпини, але нічого страшного, але мене трясло. Я сказала, все, я їздити не буду, це не для мене, я боюся. І, ну, тоді мене взяли <laughs> пасажиром, і всю нашу подорож я їздила пасажиром. І ще декілька років, коли ми їздили, подорожували з друзями по Азії, я була лише пасажиром, мені чомусь цей байк, ну, є різні байки, так? Потім уже з часом я підлаштувалася, зрозуміла, що мені з моїм зростом потрібно трішки менший байк, є байки великі, для яких вони мені великі. У мене не вистачає зросту, щоб, наприклад, зупинитися, так, і зробити упор, так, щоб мене цей байк не, я з ним на бік не падала. Є важкі, є легші, є вищі, є нижчі. З часом я зрозуміла, що мені потрібно просто підібрати саме ту модель, яка для мене буде зручна для мого зросту, і можна буде ще якось спробувати. І так, декілька років проїздивши пасажиром, я зрозуміла, що я хочу ще раз спробувати. Було в мене ще декілька спроб. Десь я їхала, десь знову ж були такі якісь дрібні падіння, там я лікоть чесала, <laughs> там я коліно чесала, ну загалом. Падала я багато разів. Я взагалі та людина, котра, знаєте, на граблі, на одній й ті ж самі граблі по 10 разів може наступати. Я не з тих, хто схватує на льоту і більш таких помилок не повторює. Це про мене у всіх сферах мого життя. От, і так, час від часу я намагалася спробувати, там, якщо ми з друзями, так, ну давай я сьогодні спробую проїхатися хоч трішечки, там, проїхалася, о, все добре, наступний раз, ну все, я сама буду їхати, там, довгу дистанцію, о, окей, знову впала, або мене десь занесло, <laughs> або не справилася з кермуванням, ну нічого такого серйозного не було, такі дрібні пошкодження. Здається, в 2018 році ми з Женєю їхали в Азію самі. Цього разу ми їхали без друзів, тобто нас ніхто вже підстрахувати не міг. В нашій родині водій я, Женя не водить по деяким причинам. І, ну, я розуміла, що або ми ходимо пішки, зовсім ходимо пішки, або ми орендуємо байк, і я беру на себе відповідальність їхати за кермом і вести з собою ще й пасажира. Ми їздили повільно, ми так навчалися, скажімо так. Як тільки трішки стемніло на вулиці, ми вже все не виїжджали. Ми там... Це була наша поїздка на острів Копанган, Таїланд. Ми там були багато разів. Для нас це, знаєте, місце як другий дім.
Довгий період ми там прожили. От, тож та поїздка була такою, знаєте, і ніби в мене все виходило, а потім в якийсь момент ми їхали, був пісок, і на повороті мене занесло. Женя зіскочив, а я добряче лікоть пошкодила, розсікла. Можливо, там потрібно було його зашити, щоб не залишився шрам, але, ну, залишився шрам невеличкий, але то таке, знаєте, нагадування про те, що потрібно бути обачнішою. Ну, тут ніхто не застрахований, знаєте, буває таке, просто занесло на повороті на пісочку. Трошки пошкодили байк, ми тоді довелося нам заплатити за ті деталі, які були пошкоджені. Ну, але все в житті буває. От, і на наступний рік ми вже з Женєю поїхали на Балі, і там теж ми орендували байк. Ну, тоді ми орендували скуп, і він для мене став ще більш зручнішим, нижчим, і ми тоді по всьому острову каталися, на іншу частину острова каталися. Ну, ми тоді дуже багато їздили, все було добре, взагалі без всяких більше падінь, ну, якби і в гори на серпантинну дорогу ми їздили. Ну, якби, тоді вже в мене, скажімо так, вже я набувала такої практики, впевненості їздити. Ну, і з того часу ось ми їздимо. І в Таїланді, ось коли ми жили 2 роки, ми навіть купили там свій власний байк, ми довгий час орендували, але потім в якийсь момент вирішили, що буде економніше купити свій і їздити на своєму, ну, щоб не платити зайві кошти за оренду. Через деякий час ми вже їхали, від'їжджали з острова, і ми просто продали його за ті ж кошти, за які купили. Ну, на острові з цим взагалі проблем немає. Купити, продати байк, ніяких, на звичайні такі старенькі байки, ніяких документів немає. Там є, типу, грінбук, якось так він називається, а власники один одному його передають, типу, документ на сам байк, але як таких документів, які потрібно завіряти нотаріально, там, можливо, це при купівлі нових байків щось потрібно, а при купив, продав оце старенький такий байк, взагалі нічого не потрібно. От. І ось, приїхавши в Дананг, я побачила, що тут рух байків величезний. Ну, чомусь мене це довгий період страшило.
Великої необхідності тут орендувати байк, щоб їздити, не було, тому що ми живемо біля моря, у нас там 5 хвилин і ми на набережній. А якщо нам потрібно в великий супермаркет купити продукти, то, звісно, це зручніше зробити на таксі. Таксі тут коштує недорого. От якщо ми з Алісою двох, то ми таксі-байк викликали та й поїхали, взагалі ніяких проблем в цьому немає. А коли познайомилися з друзями, які їздили на байку, вони нам запропонували поїхати покататися. Ми орендували байк, поїхали, і я зрозуміла, що не все так страшно, як здається. То ти коли зі сторони споглядаєш на цей весь рух, на потік байків, тобі здається, боже, такий хаос, як вони в цьому всьому розбираються. Але коли ти їдеш в потоці, на дорозі, потік транспорта, ти просто їдеш в потоці, нічого складного в цьому немає. Так що ось така моя історія водіння. Такий я водій, інколи мені пишуть, що дуже страшно <laughs> дивитися на те, як я їду, мабуть, то тільки зі сторони так здається, тому що я себе, наприклад, досить впевнено почуваю на байку, навіть у великому місті, навіть в потоці транспорту. Типу, їхати, знімати, знімає Женя зі сторони, можливо, зі сторони воно так здається, що, о боже мій, <laughs> як це можливо? Насправді нічого складного тут немає. Тим більше, ось в'єтнамці, вони досить повільно їздять, досить такі повільні на дорозі. І ми ось щойно сиділи з друзями, навіть обговорювали той момент, що ти їдеш по Києву, тут аварія, там вдарилися, там ще щось, там якийсь конфлікт на дорозі. Тут такого не буває. За весь час, більше ніж півтора року ми живемо в Дананзі, ми зовсім маленьку кількість якихось аварій бачили. І то це якісь там, знаєте, дрібненькі там два байки один одного там стукнули, не впоралися з кермуванням або ще щось. Нічого критичного немає, таких, знаєте, смертельних ДТП на дорозі. Немає нічого такого критичного, знаєте, таких страшенних ДТП на дорозі, незважаючи на те, що величезна кількість транспорту, в'єтнамці їздять дуже обережно та досить повільно. Навіть якщо ми викликаємо таксі чи байк-таксі, вони обережно, повільно їздять. Вони не носяться як божевільні по дорогах. І якби в Україні водії з такою швидкістю їздили, то я впевнена, що кількість ДТП та нещасних випадків було б набагато-набагато меншою. Ось так. Якщо у вас є якісь ще запитання або хочете щось прокоментувати, то обов'язково пишіть мені це внизу в коментарях. Я з великим задоволенням почитаю. Якщо буде запитання, то обов'язково відповім. Можливо, навіть в окремому відео це зроблю. А я повертаюся пити свою каву.
Дощ на вулиці продовжується, але нам тут близенько, ми живемо поруч, тож він маленький, дрібненький, нас абсолютно не лякає. Будемо збиратися ми додому, дощик припинився, то саме час зараз швидесенько проскочити. Я тут хочу вам похвалитися, чим займалася сьогодні. Ось дивіться, нарізала капусти, морквочка засолила, буде в нас квашена капусточка. Нарешті дійшли руки до цього, десь 2,5 кілограмчика. Гарненько стовкла і, мабуть, це відро від печива. Ми купували печиво, у мене є така велика ємність. І друга ємність — це ось такий судочок, такий бокс. Днів 5, мабуть, 4-5, побачимо, за скільки воно прокисне, і буде у нас квашена капусточка. Таке ми полюбляємо, часто готую. Бо, знаєте, осінь прийшла і чогось такого одразу захотілося, як тільки трішечки знизилася температура. Тож заквасила, будемо і так їсти, і тушкувати. І загалом це дуже смачно та корисно. Ми з Алісою вирішили прогулятися, вийти на вулицю. А, до речі, сьогодні не такий вітер увечері, як в попередні дні. Дощу немає, тож, можливо, вже все пройшло, все оминуло, наше місто не зачепило, не знаю, як там, але от є те, що є. Це радує, що вітру немає, дощу немає, тож можна хоч трішки прогулятися. Тут ми зараз проходимо повз туристичний магазин, Алісу щось там зацікавило. Йдемо подивитися. Алісі сподобалися ось ці дракони. Що вони зроблені? Це пластик такий, 250 тисяч коштує. Виглядає так цікаво.
Купити можна?
<laughs> Аліса, це шматочок пластика, навіщо він потрібен? Я так розумію, це до свята їх продавали. До свята осені, свято врожаю було нещодавно у В'єтнамі тут.
Я хочу купити.
Давай подумаємо, давай, можливо, тато на Лазаді замовить такі нам.
Ні. Вони дорогі.
250 тисяч, так, чималенько коштують за шматок пластика.
Я хочу собі ось такий купити.
Але виглядають цікаво, ось цей такий кольоровий, такий цікавий.
А от такий.
Ходімо, пройдемося далі, подивимося, що тут ще є в магазині цікавого.
Ні, я хочу.
Слухайте, ми тут таку красу знайшли, ви подивіться, які гарні картини. Це взагалі, дивіться, яка краса, як зроблено гарно, там все підсвічується. Це знаменитий міст Бана-Хіллз, це розвідний міст, по якому ми часто ходимо. Тут просто, це Хоянь. Далі, що там є в нас? Хує. Так, в Хояні ми були, в Хує були, на Бана-Хіллз були, через розвідний міст ходимо. Це просто типу В'єтнам.
Хоянь, тут у нас Дананг, це міст дракона. Ну, це просто В'єтнам. Дивіться, дуже гарно вмикається в розеточку воно. Не увімкнене виглядає ось так. Там просто нічого складного, просто папір, але коли воно підсвічується, якісь лампочки стоять, бачите, як гарно, яка краса. Оце придумали. Дуже гарно. Ну і наостанок цього відео вам трішечки моря. Подивіться, яка велика хвиля, там щось і блискає в морі, в небі. І море все ближче і ближче підступає, і я бачу, що вже так трішки підмило пляж. Ух, яка блискавка, ви бачили це? Нічого собі. Тож, можливо, ще все попереду. Я, до речі, дивилася по прогнозу, що 85% опадів буде завтра, але так ми вийшли, на вулиці і вітру немає, ніби на дощ не схоже, що буде, там якийсь шторм чи ще що. От зараз вітру немає, вщухло все. Тож я подумала, що інколи, знаєте, прогноз прогнозом, а в дійсності виходить трішки по-іншому. Але зараз ось побачила ці блискавки в морі і подумала, що, можливо, дійсно завтра буде 80, ну, не 85, але хоч якась частина опадів та й випаде. От, тож ми з Алісою зараз ще трішечки прогуляємося набережною, так як немає такого сильного вітру, то можливо це зробити. А на сьогодні з вами вже попрощаюся і подякую за те, що це відео були з нами, що переглядали. Завжди вам дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі під відео. Це все дуже допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Гарного всім дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.